Для рідного міста Одеса історична подія. Ми включені до всемирного списку ЮНЕСКО. Рідні мої одесити, земляки, мало хто вірив нам спочатку, що це можливо. Але ми йшли, ми йшли, ми боролись, ми працювали. Працювали заради Одеси, заради нашого рідного міста, тому що воно того варто. Це велика робота команди. Перш за все, робочої групи, яка почала, яка працювала на місьє на досьє. Я дуже вдячний сьогодні Міністерству культури, Міністерству закордонних справ, тим, хто допомагав нам, ті, хто виконав свої обов'язки, але ми працювали на українське місто Одеса. Дуже тяжка робота, робота дипломатів. І я хочу подякувати тим, хто нас підтримав тут, в Парижі, нам допомагали. За нас стояли, за нас бились такі держави, як Італія, Греція, Болгарія, Японія, Бельгія. Попереду робота, попереду дуже тяжка і кропотлива робота. Це перша перемога, і нам треба йти разом далі до перемоги. Я впевнений, що наша команда, всі, кому не байдужа Одеса, будуть разом працювати далі. Тому всіх вітаю з перемогою. Слава Україні!